Це питання вже не нове, вже воно будірується два-три роки, а то й більше. Ви пам'ятаєте, були тисячі підписів були під, на підтримку про те, щоб не перейменовувати вулицю. Ви всі пам'ятаєте, чотири роки назад знищили пам'ятник Леніну. В цьому залі є ідеологи знищення цього пам'ятника. Хотілося б задати їм питання, що покращилося в місті після знесення пам'ятника?
Я виступаю тут за дорученням Комісії обласної ради з питань відзначення сімдесят п'ятої річниці з дня народження В'ячеслава Чорновола. І така людина, як В'ячеслав Максимович Чорновіл, сімдесят п'яту річницю з дня народження якого ми будемо відмічати, наш земляк, вважається одним з найактивніших, найпослідовніших прихильників незалежності нашої держави. Ми хочемо, щоб наші діти мали приклад, щоб їм було з кого брати приклад діяльності. Багато присутніх в цьому залі знали особисто В'ячеслава Максимовича, чесну, порядну людину, яка жила в двохкімнатній квартирі, не отримуючи навіть квартир від Верховної Ради. Все його життя – це приклад служіння Україні і державі. Ви знаєте, що в чотирнадцяти обласних центрах пошановано пам'ять цієї великої людини. Я звертаюсь до вас, я звертаюсь до всіх фракцій, до фракції партії регіонів, я була б і до фракції комуністів. Я звертаюсь до вас і згадую Сумську міську раду, де п'ятнадцятого січня за ініціативою міського голови сорок сім депутатів, в тому числі і партія регіонів, проголосувала за перейменування вулиці Калініна на вулицю В'ячеслава Чорновола. Ніяких матеріальних витрат перейменування вулиць за собою не несе.
Це говорить, свідчить про подвійні стандарти новоявлених демократів, їх рівень цивілізованості, якщо хочете, європейськості. Натомість я пропоную це, до цього питання повернутися після е, опитування громади міста. Тим більше вже є проекти про е, референдум в країні. Я думаю, будуть і закони про референдум місцеві.
Депутат Черкаської обласної ради, фракція комуністів Комуністичної партії України в обласній раді Побігайло Анатолій Пилипович. Ведеться формування культу сумнівної особистості В'ячеслава Чорновола. Тим часом в Черкасах Нестримно зростає вартість послуг Ж К Х, знижується рівень заробітної плати, закриваються підприємства, мізерна соціальна допомога на утримання дитини та багато інших важливих проблем є в місті, котрі потребують першочергового перегляду та негайного виконання.
Я Сердюк Владимир Васильевич, житель города Черкасы. Давно я не был в горсовете, но когда сегодня я зашел, я шел с гордостью, потому что я равнялся на гвардейцев города Черкасы. Кого-то я знал лично, Тканко Александр Васильевич, герой Советского Союза, Ольга Петровна Павловская. Это же знаменитости наши черкасские. Вот кем надо гордиться. Извините меня, уважаемые депутаты, позаглядав я поза углами, ніде не побачив і маленького малюночка Чорновола.
Назар Обізінський, громадська організація «Воля двадцять один». Ну, перше, я б хотів спитати представників оцієї сторони. В Черкаси мають вулицю Леніна, Кірова, Фрунзе і так далі. Відколи це вони будували ці вулиці? І чи питали вони на референдумі, чи десь іще, як їм називати ці вулиці, котрі вже більше століття існують в місті Черкаси? Наступне. Я не підтверджую тих слів, що немає зв'язку у особистості В'ячеслава Максимовича Чорновола з Черкасами. Він сам черкащанин родом, тобто е, народився в Черкаській області. Це перше. Друге, він нерозривно пов'язаний, пов'язаний з цією землею. Третє, він один із будівничих нашої держави.
Спасибо руху за разруху.
Е, і нарешті, я вважаю, що Черкаси і черкащани повинні тільки гордитися тим, що у нас у місті буде вулиця, яка буде носити його ім'я. Дякую.
Мене звати Ігор Волошин, я голова обласної організації Народного руху України. Сьогодні було два мітинги під стінами мерії. Тобто, як в будь-якому питанню, є дві думки: хто за, хто проти. Ви могли бачити, що були ті люди, які за те, що вулиця Енгельса перейменувалася на вулицю Чорновола. За цю позицію громадськість міста, патріотична громадськість міста бореться вже понад десять років. Неодноразово на топонімічній комісії при міській Черкаській раді виносилося це питання. Неодноразово це рішення голосувалося за, якщо чотири чи п'ять разів, якщо не помиляюся. І нарешті сьогодні історична подія в місті Черкаси. Я сподіваюся, що справді ви будете думати серцями, розумом про те, як закликали Шановні опоненти. І нарешті ім'я Героя України В'ячеслава Чорновола, найбільшого державного будівничого часів незалежності, отримує Черкаська топонімка, і вулиця Черкасах з'явиться імені його. Слава Україні! Слава кожному з вас! Дякую.
Вулиці, як і люди, повинні отримати свої імена і назви при народженні. Будь ласка, назвіть своїми близькими вам імена ті вулиці, які з вашою допомогою, але або, скажімо, при вашій безпосередній участі це зроблено. І е, я ще раз звертаюся до колег-депутатів, я пропоную те, що я спочатку говорив. Не потрібно політизувати громаду міста. Ми вже бачимо, що робиться в країні. Ми розділені сьогодні. Ми говоримо, ми українці, ми одна спільнота. Які ми одна спільнота, якщо ми не знаходимо спільної мови навіть у цій залі? Якщо демократично, я ще раз кажу, на опитування і приймати, ми не маємо права за всю громаду міста сьогодні голосувати політичне питання. Спасибі за увагу.
Дякую, депутат Булатецький.
Шановні колеги, я перш за все хочу дати відповідь моїм колегам, шановним Віктору Федоровичу і Валентину Антоновичу, тому що вважаю, що мені відомих залишилося два порядних комуніста, це ви двоє. Значить, ну може хтось, я не знаю.
Спасибі, Микола, якщо це щиро, якщо це щиро.
Значить, а якщо брати про вашу комуністичну партію, то ми ціну, то, то ми ціну її добре знаємо. Вона є фундаментом для того, щоб бандитська влада трималася. І це, Віктор, так, ти ж знаєш це, ми з тобою це говорили.
Це на моїх плечах це тримається, Микола.
Так? Це твої. На, на твоїх плечах, а виходить, що ти свої чесні плечі підставляєш при цей режим.
То це є Геракл після цього.
Значить, то відмовтеся від цього, ведете полеміку про що? Про те, що закриваєтеся, то питання інше. Дороги, комунальні речі і так далі. Давайте не будемо путати. Зрозумійте, що про що. А тепер, що стосується референдумів. Ми ж провели зовсім недавно референдум. Кандидат Булатецький від імені Об'єднаної опозиції, кандидат Кондратенко від імені партії «Удару», кандидат Булатецький ще від імені партії «Свобода» разом набрали сімдесят відсотків голосів. Віктор Федорович, навіть ваш шановний авторитет не дав вам більше, чим ви знаєте скільки. Ми всі говорили про те, що я відповідально заявляю.
А нам ваш авторитет ни о чем не говорит.
Та почекайте за гроші, за гроші Петра Симоненка запитайте.
Никто вас не избирает.
Не перебивайте, будь ласка.
И голос отдавать за всех, отвечать черкащан вы тоже не имеете права.
Завершую. Тому, тому я відповідально вам...
Не забывайте об этом.
То вас запросили для того, щоб ви послухали депутата, чи, чи ні?
Но мы вам напоминаем,
Ну, не чуж так
То я...
что если вы народный избранник, это не
послухать, що ви несете.
То послухайте.
дает вам права еще за всех.
Шановні колеги, я прошу, давайте толерантно ставитися.
Послухайте, що я вам кажу. Тому, тому, тому я вважаю, що і колеги, давайте ми з вами разом, відчуваю по настрою, ви маєте шанс зараз підтримати цю справу. Значить, заявляю відповідально, що сімдесят відсотків черкащан В переважній більшості ми ж йшли з цими ідеями. Віктор Федорович, Віктор Федорович, так це відповідь на питання референдуму. Ми йшли з цими питаннями, ми вели полеміку. До речі, Віктор Федорович, ви не заперечували в своїх виступах, ви мало зробили. Ви зовсім не заперечували і не ставили питання, що Енгельс буде залишатися в ваших серцях надовго. Тому вважаю, що є всі підстави сьогодні вирішити це питання раз і назавжди. І в порядку дискусії. Хочете, вашому комуністичному минулому я б запропонував би, запропонуйте оставити на пам'ять одну якусь вулицю. Я буду далі ініціювати як народний депутат, зі мною народний депутат Доценко. Я думаю, що більшість із вас погоджується. Ми залишимо вам на пам'ять якусь вулицю. Но далі ми це зробимо так, щоб ми мали честь, свою свідомість, своє серце отут. А не треба нам, Віктор, розповідати, ну ти ж свідома людина. Мені не хочеться з тобою посоритися. Тому прошу, тому дуже прошу, підтримати цю справу. Це свята справа, тому що В'ячеслав Максимович на завершення. Ви пам'ятаєте, пунктом останнім моєї програми говорити правду і правду, або ті мовчать уже правду. В чому, В'ячеслав Максимович? Бандитський режим вашим комуністичним режимом разом убили В'ячеслава Максимовича Чорновола. Да. Значить, як вони убили, як вони знищили сина українського народу Василя Симоненка, і це теж правда. І багато других речей. Віктор, тому я тебе прошу, поклади партійний квиток, заберемо тебе об'єднану опозицію, і отакий будеш парень.